Ого, це селище просто чудове, дуже-дуже по-домашньому. Геральт, ти голодний? Бо я зголоднів. Гаразд, у нас тут кілька завдань, Геральте. На пагорбах за садом живе одержимий демон, з яким нам треба розібратися, розумієш? Деяких дітей було викрадено, і нам треба з'ясувати, що сталося з ними. Що ти робиш? Геральте? Геральт! Нам не потрібні більше квести, у нас їх достатньо. Нам вистачить.
Селяни бачили підозрілого привида, що з'являвся в полях опівночі. Цікаво.
Ага, ні, це дуже цікаво, Геральте, тільки знаєш, може нехай хтось інший його візьме.
Сім'я Груда щойно зникла з поселення. Підозріло.
Ага, Геральте, це справді погано для них, але, будь ласка, поклади на місце.
Ліси на півдні почали в'янути й вмирати без жодної причини. Дивно.
Вибачте, хлопці, Геральт просто дуже любить квести. Отак.
Вовкулака, грифон.
Геральте, зупинись.
А це що?
Ще одно і все, вистачить, досить.
Утоплення.
Геральт, я не жартую.
Ще одна.
У нас і так туєва куча квестів, досить! Це справжня квестова хвороба, це занадто багато, ти дещо жадібний, Геральте.
Моє золоце.
Оце набрав. Ми впораємось, Геральте? Цей квест безпосередньо конфліктує з одним з інших твоїх квестів. Даруйте, вибачте, мені дуже шкода. Ага. Геральт. Гей, який з них ми зробимо першим? Гей, стій! А, Геральте, можеш нагадати мені, який саме квест ти нарешті обрав?
Мисливська група зникла 2 дні тому, вважають, що вони загинули. З цієї частини лісу лунали крики. Я шукаю місце злочину.
О, диви, нам пощастило, вся команда зборів.
Можливо.
Що значить можливо?
Я ще не дослідив це місце.
Геральте, гадаю, що ми обоє можемо бути цілком певні, що це місце злочину.
Ти цього не знаєш. У тебе лише нікчемні людські очі. Закрий свій нікчемний людський рот.
Гаразд, хоч і було грубо.
У мене неймовірне тонке відьмацьке чуття.
Оу.
Тобі не зрозуміти.
О, як би там не було, Геральте, можливо, ми просто подивимось на це місце і побачимо, чи не натрапили на місце злочину, м?
Добре. Поки нічого. Сканую. Що мені підказує моє відьмацьке чуття?
Га! Труп! Ми знайшли труп!
Чудова робота, Геральте.
Що ж вас убило? Я маю використати своє відьмацьке чуття. Що це? Використовую своє відьмацьке чуття.
Геральте, це відрубана рука. Ти зараз тримаєш у руці відрубану руку. Просто зараз.
Завелике і розмите, щоб бути відрубаною рукою.
Це називається перспективою. Тобі воно потрібно, просто відведи цю руку від обличчя.
Завжди. Зараз я використаю відьмацьке чуття. Це відрубана рука. Ха-ха.
Молодець.
Моє навчання в школі Каер Морхен принесло плоди. Тепер треба знайти звіра, який це зробив. Куди ж ти пішов?
Добренько. Фу, фу, фу. Так, ходімо шукати. Ого, Геральте, не знаю, чи це допоможе, але здається, тут є плями крові.
Тихіше, кульбабко! Ти мене тільки збиваєш. Я підключаю відьмацьке чуття. Підказки. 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 А! Криваві сліди! Я знайшов сліди крові! Я знайшов кров'яні сліди.
Добре.
Так. Я знайшов сліди крові.
Так, чудова робота,
Використовуючи свої відьмацькі чуття, я знайшов кров'яні сліди.
Гаразд, тепер, маючи цю інформацію, чи є щось, що ти хочеш зробити?
Робота виконана. Так.
Гаразд, отже, ці смуги крові створюють щось на кшталт доріжки.
Ага.
Може, ми хочемо щось зробити з цим шляхом, а?
Ха.
Гаразд, дозволь мені пояснити тобі простіше. Можливо, нам варто слідувати, а? Геральт, може нам варто... Там ходить одна людина, а інші...
О, слідувати?
Слідувати, так, так.
О, ми повинні слідувати. Ми повинні слідувати за кривавими слідами.
Клас, гарна робота. У тебе це дуже добре виходить.
Використовую своє відьмацьке чуття. Слідую за кривавими слідами.
Так, ти молодець.
Ага, так. Тихо, кульбабко. Використовую своє відьмацьке відчуття. Ха. Кривавий слід завершується тут. Куди ти міг подітися, звіра? Ніби слід просто зник.
Може, просто подивишся. І побачиш велике червоне...
Тихіше, кульбабко! Здається, я щось помітив. Це сарай! Звір, мабуть, зайшов до сараю.
Чудова робота.
Ага.
Добре, добре.
Використовую своє відьмацьке чуття. Будь обережним.
Гаразд, далі я не йду.
Тобто ти не хочеш вступати в бій зі звіром?
Ні, я залишаюся тут і, можливо, напишу ще декілька пісень про тебе.
Твої пісні дратують.
Я все рівно напишу. Що це?
Чорна кров.
Що робить чорна кров?
Перетворює мою кров на отруту.
Перетворює кров на отруту?
Все правильно.
А в мене питання. Що?
Якщо звір з'їсть мене, він одразу помре.
Як ти ще не вмер?
Я відьмак.
А це що дає?
Засос підвищує стійкість до кровотеч.
Мені здається, що з твоїх очей йде кров.
Повнолуння підвищує життєвий тонус.
Геральт.
Що?
Твої вени на обличчі виглядають, наче бомба.
Нормально.
Ні, Геральте, тобі ж достатньо.
Філі Петри для збільшення інтенсивності знаку.
Геральте, пригальмуй.
Це що таке?
Геральт, ти навіть не знаєш, що за чудовисько там.
Ось чому я маю випити кожне зілля.
Ні, Геральте, з тебе досить.
А я скажу тобі, коли з мене досить.
Ой! Ау. Геральт.
Чуєш? Я хочу, щоб ти довіряв мені.
Я вірю.
Справа в тому, що я відьмак.
Так, це правда.
А ти не відьмак, тож ти тут взагалі дупля не відбиваєш.
Ні-а. Не знаю, що відбувається.
Тоді як я добре розумію, що відбувається. Тож мені потрібно бути готовим до всіх можливих наслідків.
Це має сенс.
Ти мене розумієш?
Я розумію. Щасти тобі, Геральт.
Гаразд, мені треба ще випити одне зілля.
Добре.
Чудово.
Геральт.
Привіт. І хто ж ти такий?
Я шукаю тут.
Чудовисько.
Ти Брукса.
Ти прийшов бити мене.
Ну, знаєш. Тобто, в мене контракт на твою голову.
Як шкода, що ти такий неймовірно красивий. Як ми могли б розважитися?
Ну, я не проти, знаєш, ще не пізно, тож можемо повеселитися. Завжди. Гарна пані, куди ж ти ділася? Ні, ти довбана сука!
Куди ж ти поділася, мерзенна тварюка? О, і знову ти, чарівна пані.
Чи подобається тобі те, що бачиш?
Так, подобається. Дуже сильно.
Ну, можливо, ми зможемо зробити це більш інтимним.
Ха-ха! Ах, ти ж тупе стерво! Ти дуже і дуже... Боже, яка ж ти прекрасна!
Геральте! Геральт! Ти в порядку? Я чув бійку.
Щось ти не дуже поспішав.
Так, я не знаю навіть, чому взагалі прибіг. До речі, в тебе щось тут на обличчі. Привіт.
Два великих хлопця, мабуть, мій щасливий день.
Ого, Геральте, вона й справді гарна. О, господи!
Ненормальна сука!
Ну що, тобі вже весело?
Тож, які плани на вечір?
Геральте, ти це серйозно?
В тобі щось є.
Давай одружимось, я хочу зістаритися з тобою.
Геральт!
Що?
Мені здається, що ти просто не помітив, що воно таке.
Ти маєш дивитися глибше, ніж на те, що ззовні. Важливо те, що всередині. Ти жахливо виснажена, демониця! Моя чарівна принцесо.
Ти молодець. Друже, ти в нормі?
Вона була така сексі.
Ага. І ось ми повернулися.
Завиває вітер.
Ти завжди це повторюєш.
А, відьмак, що привело тебе до нас?
Га, я вбив твого демона. Виявляється, це була брукса, що ховалася на півночі в сараї.
Усе село тобі дякує за це. А тепер, щодо оплати, бери стільки, скільки вважаєш за потрібне за свою роботу.
Я візьму небагато.
Ну, може, ще трохи більше.
Геральте, гадаю, вже достатньо.
Власне, віддавай все, що в тебе тут є. Ага, давай, давай сюди.
Геральте, що ти робиш?
Що в тебе ще є?
Геральт, це вже більш ніж достатньо.
Дай мені свій перстень.
О, ні, не забирай.
Просто дай, просто віддай мені його. Де інше барахло?
Геральте, якого
Нащо
Так, давай
біса?
ти це робиш?
знімай їх сюди.
Що відбувається?
Мені дуже шкода.
Знімай все.
Не треба.
Знімай, кажу. Добре, що в тебе є ще.
Геть!
Посунься, старухо. Так, що тут у нас? Виглядає коштовно. Так, це підійде як оплата. Те, що треба.
У вас дуже чудовий будинок.
А це що? І це в мішок. Ого, клас.
Скоріше, Геральте.
Виглядає непогано. Ех, гаразд. Я все це забираю за оплату. Ех. Якщо побачиш інших монстрів, дай мені знати.
Ось чому всі ненавидять відьмаків.
Та щоб ти здох!
Геральте. Геральте, підозрюю, що це ми погані хлопці.
Падло таке, козляра довбаний, щоб ти здох, падлюка, бляха!
Гадаю, знаєш, що це не дуже добре, те, що робимо ми з тобою. Куди ми йдемо? У тебе є ідеї щодо наступного квесту, Геральт?
Це хлопці з Віваля Діртліга.
Я переклав та озвучив Lukanius спеціально для вас, друзі. Ви можете підписатися та жмякнути вподобайку, підтримати контент українською. Сподіваюсь, вам подобається.
Куди летить камера? Що це?
Підписуйтесь, жмякайте на дзвіночок. Всього найкращого.
Куди вона? Куди летить вона? От бляха, куди вона улетіла?
Побачимось, друзі. Ще побачимось.